На благодійному аукціоні у Рівному виставили унікальні лоти. Тривають торги за уламок збитого російського літака, який обстрілював Харків. Символічно, що його придбав уродженець саме цього міста.
6 тисяч гривень. Три продано. Ваші оплески.
Для мене це символічно, бо я
Аукціон організував благодійний фонд «Відповідальні українці». Там з початку війни допомагають ЗСУ. Спочатку автівками та різною амуніцією. Тепер основне направлення – дрони, які вкрай необхідні нині на фронті.
Ми зібрали всіх наших співзасновників, друзів, хто має участь, хто приймає участь до фонду «Відповідальні українці». Буде багато цікавих лотів від Валерія Залужного, рукавиці від Усика Олександра. Також буде представлений лот футболка Циганкова.
Усі зібрані кошти з аукціону відправлять на підтримку наших військових. Для того, аби потрапити на це дійство, усі бажаючі мусили зробити благодійний внесок. За час свого існування працівники благодійного фонду зуміли зібрати більше 19,5 мільйонів гривень.
Наш захід проводиться по благодійному внеску за вхід. Всі витрати на організацію покрили нам партнери, плюс надані лоти. Відповідно, звичайно, буде результат. Результат буде добрий, який ми пізніше оголосимо, тому що на заході буде присутні близько 80 учасників, а це якби повна кількість квитків, яку ми планували.
Завітав на благодійний аукціон і титулований тенісист Сергій Стаховський. Нині він несе службу у Нацгвардії України. Став на захист держави з початку повномасштабного вторгнення. Паралельно займався збором коштів у світі на підтримку ЗСУ.
Я не зміг, скажу чесно, продовжувати цю історію, і мені було набагато легше доєднатися до прямого нищення, що, в принципі, мене тримає до сих пір, і ця зміна в мене не відбулася. Хоча я розумію, що ризики, вони величезні, моментів було достатньо, і, можливо, KPI, який би я міг продукувати не на цій посаді, він був більшим, але, як і всі ви, ми кожен маємо право на свої рішення, і своє рішення для себе я поки що прийняв.
Загалом на аукціоні вдалося зібрати 625 тисяч гривень. На ці гроші закуплять дрони для наших військових. Також відзначили й постійних донаторів фонду, представників бізнесу зі всієї України. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.